Що для нас онлайн або неформальна освіта?
Онлайн-освіта – це діджиталізація процесу освіти взагалі.
Коротко, чому Choice31? Ну, перше, ми є практики. Друге, наша основна задача – працевлаштовувати людей, допомагати в цьому.
Крім бізнесу, це дуже корисна історія для суспільства, для людей. Можна навіть сказати, що ми змінюємо життя людей.
Ну, по-перше, я створила мрію. Чому люди займаються тим, чим їм не подобається займатися? Мріяла опанувати свою професію, показати потім іншим, що це зробити реально. І я знаю, що в цю хвилину ми робимо життя українців кращим, а також життя нашої країни. Зробити так, щоб наші спеціалісти були популярні по всьому світу як найліпші діджитал-спеціалісти. І це те, що ми будемо робити кожен день. Наша основна мета – це покращувати ринок працевлаштування України.
Ти можеш обрати професію, ти можеш стати фахівцем в цій професії, можеш знайти роботу.
Повчитись у будь-кого, у кого ми завжди хотілося б повчитись. І для нас це можливість отримати ті знання, які будуть насправді найліпші. Це навчити людей обирати те, що їм подобається. Навчити людей в будь-якому віці змінювати професії і переходити в світ, який є десь трошки цікавіший.
Я знав, що ми зберемо таку команду, яка буде дуже-дуже захоплена цією ідеєю. Ми займаємося всім, що потрібно, щоб людина працевлаштувалася.
Існує центр працевлаштування, де в нас основна ідея – навчити людей це робити. Бо працевлаштування – це теж робота. Просто дати інформацію, просто дати лекції, просто дати такі практичні функції – цього недостатньо.
Ми дуже заточені на те, щоб люди знайшли роботу і не просто знайшли роботу, там якось їм повезло, а щоб вони були професіоналами.
Ми створюємо лише ті продукти, які мають попит у роботодавців. Наша основа – це зробити так, щоб ви були класними спеціалістами.
Ми хочемо впливати на розвиток економіки так, щоб все в нас було дуже гарно з точки зору грошей всередині країни, розвитку людей, які живуть в цій країні.
І це значить, що кожен день, кожен урок, кожне домашнє завдання будуть адаптовані під ваше реальне життя в роботі. Тобто ми вчимо працювати.